Усім привіт! Та ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розповім про A-касу у Швеції. Що таке A-kassa? Чому варто вступити в A-касу? Як працює A-kassa у Швеції? Та як обирати правильну A-касу? Отже, що таке A-kassa у Швеції? A-kassa або Arbetslöshetskassa – це система страхування на випадок безробіття, яка дозволяє вам отримати грошову допомогу, якщо ви втратили роботу не з власної вини, наприклад, через скорочення, завершення контракту тощо. A-kassa не є автоматичною, тобто ви самі повинні вступити до A-каси, регулярно платити внески та відповідати певним умовам, щоб отримати право на допомогу. Насамперед, це фінансова підтримка. Без A-каси у разі втрати роботи ви отримаєте лише базову допомогу від держави. Також A-kassa покриває ризики. Навіть якщо у вас є стабільна робота, майбутнє не завжди є передбачуваним. Також це соціальні переваги. В разі безробіття ви отримаєте доступ до програм перекваліфікації, навчання, підтримки від державних служб тощо. Тепер про те, як працює A-kassa. Як я вже сказала, що A-kassa не є автоматичною, тобто ви самі повинні вступити в A-касу. Тому першим кроком є обирання своєї A-каси. Зазвичай обирається A-kassa в залежності від вашої професії або освіти. Коли ви обрали свою A-касу, ви подаєте заявку онлайн. Це можна зробити через сайт обраної вами A-каси. Ви повинні щомісячно платити внески, і це приблизно 150-200 крон на місяць. Четвертим кроком є чекання кваліфікаційного періоду. Що це таке? 12 місяців регулярних внесків потрібно зробити для того, щоб отримати право на повну допомогу. Тобто ви працюєте на своїй роботі 12 місяців, ви платите в A-касу 12 місяців, і після того, як ви, наприклад, втратите роботу або ваш контракт закінчиться, ви будете мати право на повну допомогу. Якщо ви втрачаєте роботу, то ви повинні звернутися спочатку в Arbetsförmedlingen, повідомити їх про те, що ви втратили роботу, стати безробітними, стати на облік Arbetsförmedlingen і тоді звернутися в A-касу для того, щоб ви отримали фінансову компенсацію. Після того ви отримаєте компенсацію, це до 80% вашої зарплати, але максимум 1200 крон на день, які виплачуються перших 100 днів. Тобто перших 100 днів, коли ви є безробітні, то ви отримаєте 80%, скажімо, від вашої зарплати.
Як обрати правильну A-касу? A-касу найкраще обирати за вашою професією, галуззю, де ви працюєте, або освітою. Наприклад, A-kassa Unionens a-kassa стосується тих, хто є, наприклад, офісні працівники, HR, маркетинг, адміністратори тощо. І членський внесок тут приблизно 170 крон. Akademikernas a-kassa – це люди, які мають вищу освіту, університетську освіту будь-якої галузі, і членський внесок тут приблизно 130 крон на місяць. Kommunals a-kassa стосується тих, хто працює як санітари, водії, прибиральники, доглядальники тощо. І тут членський внесок коштує приблизно 120 крон. Byggnads a-kassa стосується тих, хто працює як будівельники, ремонтники, і ви повинні тут платити приблизно 130 крон на місяць. Handels a-kassa, якщо ви працюєте в магазині, супермаркеті, членський внесок тут приблизно 150 крон. Які умови отримання допомоги? Тобто на вашій роботі ви повинні пропрацювати щонайменше 6 місяців з останніх 12 місяців, по мінімум 60 годин на місяць. Також ви повинні бути членом A-kassa мінімум 12 місяців. Ви втратили роботу не з власної ініціативи, тобто вас звільнили, відбулося скорочення, закінчився контракт тощо, і бути зареєстрованими в Arbetsförmedlingen, шведській службі зайнятості, і бути активним пошукачем роботи. Якщо ви звільнилися за власної ініціативи, то перший місяць вам A-kassa не буде виплачувати кошти. Який розмір виплат? Перших 100 днів ви отримаєте приблизно 80% вашої середньої зарплати, але максимум 1200 крон на день. Від 100 до 200 днів ви отримаєте 80%, але максимум знижується до 1000 крон на день. Якщо ви стоїте на Arbetsförmedlingen і отримаєте кошти від A-каси упродовж 200-300 днів, то ви отримаєте 70% і максимум 1000 крон на день. Також варто підкреслити, що щоб отримати A-касу, потрібно бути зареєстрованим в Arbetsförmedlingen, і за правилами Arbetsförmedlingen потрібно щотижнево надавати звіт, що ви в пошуку роботи, що ви активно шукаєте або навчаєтесь тощо. Також до цього відео будуть прикріплені посилання на A-каси, які вам можуть підійти за вашою галузі роботи або освіти тощо. І також буде прикріплено посилання на сайт, де ви можете порівняти всі каси і знайти ту, яка вам найбільше підходить.
Тож, A-kassa не є обов'язковою, коли ви працюєте, але це є хорошою такою фінансовою подушкою, якщо, наприклад, ви втратите роботу, ваш контракт закінчиться тощо. A-kassa є окремою організацією від профспілки, і в цьому випадку, наприклад, профспілка може вам допомогти з юридичною підтримкою, контрактами, підвищенням зарплати тощо. Тому часто вибирають так, що стоять на тій же ж A-касі, де є членами профспілки. Про профспілку ми поговоримо наступного разу, і це також корисна і популярна річ у Швеції, якою варто скористуватися і куди варто вступити, на мою думку. Але знову ж таки, профспілка, як і A-kassa, не є обов'язковою, тобто ви самі вибираєте, чи ви хочете бути членами A-каси і профспілки, чи ні. Тож, це був короткий такий екскурс в тему A-каси у Швеції. Сподіваюся, що це вам було цікаво, корисно. Якщо у вас є запитання або інформацію, з якою би ви хотіли поділитися, ви можете написати це в коментарі під цим відео. Не забувайте лайкати, поширювати тим, кому це цікаво та потрібно. Дякую, що ви слухаєте нас, та до нових зустрічей. Па-па!